Співпраця шістнадцяти найвідоміших тернопільських фотографів, візажистів та перукарів увінчалась успіхом. Результат – четверта виставка фоторобіт «Just Art», яка відкрилась минулого четверга у ресторані «Камеді».
Мета проекту яка? Показати на рівні міста майстерність спеціалістів, фотографів, візажистів, перукарів, моделей та створити конкурентно рівні умови для них всіх, та щоб кожен зміг проявити свої таланти.
Як каже організатор Діана Гетун, спочатку з'явилась ідея зробити виставку для друга фотографа. Проте згодом вирішили, що більша кількість учасників зробить захід значно цікавішим.
І я вирішила підключити набагато більше фотографів. І на першій виставці взяла участь сім фотографів. Після цього я зрозуміла, що для фотографії варто долучити візажистів, перукарів, і згодом підключилися студії декору і брендові магазини одягу нашого міста. І от таким чином ця виставка, ну, в певній мірі зроста-, зростає. От.
Проект подарував багато вражень не лише глядачам готових робіт, а й тим, хто безпосередньо взяв участь у їх створенні.
Тому я вперше приймаю участь в такому проєкті. Ну, цікаво, як в рівних умовах люди працювали з різними моделями. Ну, звісно, познайомитися з новими фотографами, поділитися досвідом можна, побачити нових моделей, новий візаж, новий мейк. Це все цікаво, це, це нове. Ми на цьому вчимося.
Цікаво завжди брати в чомусь участь, бо це ж як не як розвиток.
Учасникам довелось проявити фантазію та добре попрацювати, щоб одержати належний результат.
Вибрали чотирьох моделей. Також, е, правда, стилістів, там, візажист, е, зачіску я не вибирав, мені також сказали, хто буде зі мною. Ну, дівчатка молодці, гарно попрацювали, я дуже задоволений ними. І ми вже самі думали спільно образи. Е, повністю ми як команда сіли, обсудили образ, обсудили локацію. Ну і працювалося в дуже такій невимушеній, позитивній, цікавій обстановці.
Для фотографів виставка стала можливістю продемонструвати свою професійність, а моделям дала змогу побачити та показати себе в нових образах.
Мій фотограф був Тарас Стельмах і візажист якби був Анна Шварц. Дану фотографію, ну, дана фотосесія, ну, вдалася, дійсно, я дуже вражений, що так вийшло. Я не очікував, я думав, буде гірше, і взагалі це для мене перший раз і є новеньке.
Дуже було приємно працювати з професійними фотографами, візажистами та перукарями. Досить хороші люди. Гарно мені підібрали образ, і я дуже задоволена. Образ саме по моїй спеціальності, оскільки я займаюся танцями і в мене був образ балерини.
Бачу досить цікаві фотографії, цікаві ідеї. Є що переосмислити, відібрати для себе кращих фотографів, перукарів, візажистів. Ну, безперечно, зрівняти себе на рівні інших, подивитися на себе в ролі моделі.
Вже підійшли, хто хотів подивитися фотографії, вже давно подивились.
Виставка зібрала багато відвідувачів, присутні жваво обмінювались враженнями, кожен знайшов щось цікаве для себе.
Тож, вкотре, доброго вечора, шановні пані.
Це вже четверта виставка, наскільки я знаю, і кожна з цих виставок ще більше і більше якось як це правильно сказати, шикарніша, більш професійному рівні і взагалі дуже, дуже гарно.
Мені надзвичайно сподобався цей зал, от, в якому, власне, розмістили цю виставку. То я скажу, що організатори тут дуже, можна сказати, вгадали з приводу того, щоб саме тут розташувати її. От. І так само вразили самі роботи. Ці фотографії надзвичайно різні, надзвичайно цікаві.
Не чекала, що взагалі в нас в Тернополі може таке відбуватися. Задоволена виставкою, стільки фотографів, всіх бачила тільки в контактах. А тут сьогодні є можливість подивитися на всіх вживу, на роботи. Шикарні роботи, шикарна виставка. Дякую організаторам такої виставки. Дуже все сподобалось.